Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. І ми вже на під'їзді до Чикаго, ми вже в штаті Іллінойс. Kennedy Expressway називається локація. Так що давайте якнайшвидше завантажиться і...
Pick it up. We have to make Chicago in the top fifty.
До Нью-Йорку залишилось тисяча двісті сімдесят дев'ять кілометрів.
And Jack, I just got word. The mob has a welcoming committee waiting for you downtown.
Thanks for the heads up.
Seriously, don't let your guard down. Not for a second.
Didn't know you cared.
Що за фігня? Якого біса? З пістолетом ще? Бляха-муха. Засранець. Я його дістану зараз. Ще й з пістолетами тут. Блін. Так, поїхали, поїхали. Так, нам треба в цій гонці вирватися на п'ятдесяте місце. Так, я наздоганяю опонента. Ну, не опонента, а суперника. Ось так я його обійшов. Все, суперник розгромлений. Так, прискорюємось. Та куди мене зносить до цього бордюру, чи як там його? Чи відбійника? Я на зустрічній смузі. Так, я... Бляха-муха, ну що за фігня? Вони наче на рейках їдуть, ці машини. Ну, мене в останню секунду обігнали просто. В останню секунду. Погнали. Наче по рейках машина їде. Ось так я її обходжу. Щоправда, я на зустрічну смугу виїхав. Ось так. Далі в нас наступний суперник. Прискорюємось.
Так, десять секунд залишилося. Бляха-муха, автобус. Та тут не один автобус, тут два автобуса. Все, залишився один. Ось так, я вже на п'ятдесятій позиції. Прискорюємось. Так, я прискорююсь. Прискорююсь. Все, фінішна смуга.
Jack, you still with me?
You know me better than that, Sam.
Okay, final push to New York. It's time to move to the front.
Ой-ой-ой-ой. А мене будуть переслідувати. Ну це вже в наступній, мабуть, серії. Все, ми на п'ятдесятій позиції. І перше місце вже в Нью-Йорку. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!